Приготуємо дуже легкий, ніжний апельсиновий пиріг разом. Змішую наші інгредієнти. Всі інгредієнти я заставлю в описі до цього відео. Тепер мені потрібно додати розпушувачу одну чайну ложку і потім поступово буду додавати просіяне борошно. І вже в кінці залью все у форму для випічки. Я змастила вершковим маслом і пергамент. І зверху я декорую такими гарними запашними апельсинками. Перемістила наше тісто в форму і декорувала трішечки апельсином. Кольори вже такі яскраві, насичені, сонячні. Відправляємо в духовку розігріту на 180 градусів приблизно десь на хвилин 35-45. Кожна духовка пече по-іншому.